Якщо ти полетиш і спасеш життя хлопцям або накрошиш пірів, ну воно того стоїть, втрата цієї птиці. Що не завжди те, що він бачить на кропиві, він побачить в очки. Прильот три метри від антени. Коли посікло кабеля, посікло щоглу, посікло антени. дев'яносто третя, Холодний Яр, трактор, напрямок, ну як ми без Бахмутського напрямку. Ніяк не працювати. Якщо ти хочеш втратити птичку, можеш працювати. Якщо ти хочеш її сохранити, то ліпше не працювати. Якщо написано, що в вітер не літаємо, значить вітер не літаємо. Якщо написано, що в дощ не літаємо, значить в дощ не літаємо. Хоча він це все переносить, тобто було багато, що я вилітав на точку і заставав мене злива, заставала в польоті. Ну там же ж не задізармишся і не впадеш, типу, і не накриєш його нічим. Того возвращали, просушували, і дрон працював далі. В снігопади ми літали. Е, ну, кстати, от, якщо сухий сніг, він навіть не намокає. Якщо мокрий сніг, да, туди там уже наліпає. Ну, по-перше, ти не побачиш нічого, бо камеру заліплює як, воду, як дощом, так і снігом. А по-друге, ну, типу, ну шкода, для чого? Ну, типу, воно того не стоїть. Типу. Хоча, якщо да, якщо там капець-капець, то туди, да, без базара летимо і працюємо. Якщо ти полетиш і спасеш життя хлопцям або накрошиш пірів, ну воно того стоїть, втрата цієї птиці, якщо ти когось там захерачив. А дурною роботою нема смисла займатися в хірову погоду. Це доставка подарунків пі***ам, щоб їм було класно і весело жити. А топ два – це доставка води і сухпаїв на наші позиції, на які тяжко добратися, а пацанам цього набагато легше. Класна птичка летить далеко, несе багато. Невдача, да, невдача була, коли е, хірово закріпили антенну і щоглу, верніше, і вітром здуло, і розбилися патчі. Туди ще не літали на алінтечі, а літали на патчах. І я півдня не зміг працювати, чисто із-за того, що було, було хірово закріплена щогла. Підготовка пілота – це кожен день польоти, польоти, помімо польотів відпрацювання з другим обладнанням, щогла, антена, Starlink, і ну, якомога більше літати. Чим пілот більше літає в тилу, тим краще він буде літати на передовій. Це от просто от топ-рекомендація, це навчитися розлічати об'єкти на кропиві і об'єкти фізично, як вони виглядають. Він має розуміти, що не завжди те, що він бачить на кропиві, він побачить в очки.
Не треба в'язатися до кожного кущика, а от орієнтири, орієнтири і ще раз орієнтири. Туди ти не заблукаєш, туди ти повернеш птицю і, і у тебе буде ефект. А просто літати, кидати хоч куди і не, не вертатися, ну, типа, це таке собі. Це не стосується дрона, це був прильот, три метри від антени. Коли посікло кабеля, посікло щоглу, посікло антени. Ну, це, мабуть, було саме небезпечніше. Ну, це війна, цього ні, ні, нікуди не дінешся. Є така, таке розуміння, як цифрова стерильність чи що щось таке. Тобто, ну, слідкувати за своїми аккаунтами, куди ти заходиш під своїм аккаунтом, на якому аккаунті ти літаєш. Тобто, безпека має бути не лише в маскировці позиції, а так само в маскировці електронній, скажімо так. Starlink має, має бути закодований, ну, типу, запаролений серйозним паролем не один, два, три або взагалі без пароля. Багато нюансів. Так же само, навіть якщо ми літаємо на Luckystrike на цифрі і нас не спалять по картинці, то нас можуть провести візуально. Того якомога нижче літати, якомога швидше, ну і при цьому не саджати батарейку в ноль і щоб ти був ефективний.